Вітаю вас, друзі! Вам, вороги, також привіт! Почнемо передусім з гарних новин. Внаслідок операції Ес Бе У «Павутина» вражено третину російських стратегічних носіїв крилатих ракет. Приблизна вартість авіації, яку вразили наші Ес Бе У внаслідок цієї операції, складає майже сім мільярдів доларів. Молодці! Також були і негативні моменти сьогодні. В ніч на перше червня Росія запустила по Україні понад чотириста сімдесят два дрони і сім ракет. Були, на жаль, прильоти. І так, розпочинаємо. Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Поговоримо сьогодні про актуальні питання. Підтвердився мій таропрогноз від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, де я вам говорила, що будуть масштабні удари по аеродромах Росії. Також я вам говорила про загрозу радіаційного забруднення.
Буде якийсь значний катаклізм на території Росії. Весна, літо, закохані, тобто щось пов'язано з повітрям, буде якесь забруднення повітря, можливо, в них знову щось там зірветься, ось ця їхня ядерка, і піде забруднення. І будуть, звісно, якщо брати з техногенних катастроф, то удари по аеродромах, по їхніх літаках. Звісно, це має бути. Місяць, все-таки тут щось за радіацію, за хімію, тому я думаю, в них там щось таке буде палати і буде забруднення. Звісно, отруюєте землю, земля вам поверне те ж саме.
Також я вам в відео від двадцять сьомого травня говорила, що Росія буде палати. І що ж ми маємо? В Північноморську, де обслуговуються підводні човни з ядерними носіями, прогримів вибух. Це місто стратегічно важливий порт та один з основних центрів Північного флоту Росії. Молодці Ес Бе У, які також зробили досить таки масштабний, вдалий масований удар дронами по російських аеродромах стратегічної авіації. Під атакою опинилися аеродроми Оленя, Білая, Дягілєво, Іванова та ще інші. Серед вражених літаків були російські А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три. За інформацією в джерелах Ес Бе У, під час операції «Паутина» було вражено сорок один російський літак. Можливо, ми отримаємо інформацію, що і більше. Далі, все це, звісно, досить чудово, але Росія була запустила по Україні Дрони, дуже, це, мабуть, наймасштабніша атака, яка була в ніч на перше червня. Я попереджала вас в своїх минулих відео, що буде атака до Дня захисту дітей. Ось так Росія святкує свої криваві теракти робить. Давайте подивимось, що ж чекає Україну на переговорах. Все це, відповідно, робилося до переговорів, які відбудуться другого червня в Стамбулі. І Україна вже оприлюднила свій меморандум, що ж вона хоче. Ці переговори відбудуться о тринадцятій нуль нуль в палаці Чираган. Ключові принципи української угоди: повне та безумовне припинення вогню в небі, на суші, на морі, як необхідна передумова для мирних переговорів. Я вам говорила в прогнозі від ще одинадцятого травня, ще до того, як відбулися переговори в Стамбулі, що буде якийсь шанс до переговорів щодо припинення вогню. І ось була делегація в Стамбулі п'ятнадцятого травня, зараз другого червня будуть знову збиратися. Україна в червні. Що хорошого може очікувати Україну в червні? Хороші новини для України в червні. Що тут покаже? Тут дев'ятка кубків, сонце, королева мечів і паж пентаклів. По цих картах, можливо, буде якийсь шанс на позитивні переговори для України, хотілося б так все-таки думати. Якщо брати по військовим питанням, то, очевидно, нам передадуть якісь хороші, якусь хорошу військову допомогу, паж пентаклів.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Давайте подивимося, давайте подивимось, чи можливе в червні повне та безумовне припинення вогню в Україні? Хоча б на місяць. Давайте подивимось, чи можливе в червні припинення вогню? Чи домовляться? Тут сонце, риби, чоловік і хрест. Щось таке досить таки важливе буде вирішуватися. Чоловік і хрест, все-таки тут будуть вестись умови для того, щоб це припинення вогню було, але я думаю, що все одно безумовної припинки вогню не буде. Це Припинення вогню може бути тільки забезпечене тим, що ось Ес Бе У вразили ці ракетоносії. Давайте подивимось ще на Таро. Ось це враження, ось ця атака на Росію, яка готувалася майже півтори року, як повідомляє Ес Бе У, що вона може змусити росіян до припинення вогню. Давайте подивимось на Таро, чи буде в червні припинення вогню повне, безумовне. Все-таки для півдня я тут бачу загрози. Тут все-таки паж чаш, король пентаклів, туз кубків і імператриця. Я думаю, що обстріли в червні мають зменшитись. І чому? Тому що Росію все-таки примушують до цих переговорів, і лише так її можна примусити. В той же час, що повністю обстріли припиняться, маловірогідно, але те, що вони можуть бути зменшені, в тому числі через те, що досить добре попрацювали наші Ес Бе У, Зе Се У та інші спецслужби ГУР, ось саме через це. Може бути якась добра новина, але що прям зовсім, тут все-таки випадає чоловік і хрест, ще як випробування для українців є. Тут знову ж таки жінка випадає. Вже неодноразово в моїх розкладах випадала жінка на Росію, і, як бачите, вже з'явилася інформація, що є не деяка Лариса, яка нібито керує Росією. Ось, скоріше за все, тут мова йде про неї, що і вона вже буде там щось радити Путіну, можливо, треба зупинити, припинити вогонь, щось домовлятися, але для чого? Для чого домовлятись? Можливо, щоб накопичити все-таки ресурси знову. Тобто, ось так обстріли зовсім не припиняться, але вони можуть бути трішки зменшені в червні. Побачимо, як буде. Хотілося б, щоб над Україною вже зійшло ось це сонце.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Що я хочу вас дуже попросити. Мій канал дивиться багато людей, в мене вже більше двадцяти п'яти тисяч підписників. І якщо кожен з вас хоча б по три гривні скине для того, щоб закрити збір для волонтера, який був моїм однокласником, то, відповідно, ми зможемо це всі разом зробити. Треба
Допомога для хлопців сімдесят другої О М Б. Вони знаходяться на Покровському напрямку, де зараз ідуть запеклі бої, і їм потрібно сорок магазинів, п'ять павербанків, тепловізор, і ціль цього збору шістдесят вісім тисяч сто гривень. Тобто, якщо кожен з вас скине по дві-три гривні, то цей збір може бути закритий. Тому я вас дуже прошу, я закріплю посилання під відео в закріпленому коментарі будуть реквізити, куди можна скинути допомогу цю для хлопців сімдесят другої О М Б. Будь ласка, не ігноруйте це моє повідомлення, поділіться цим відео з іншими своїми знайомими і, будь ласка, підтримуйте З С У, тому що тільки завдяки їм ми можемо прокидатися вранці і прожити свій новий день. Добре, повертаємося до переговорів в Стамбулі. Давайте подивимося в цілому, як пройдуть переговори в Стамбулі, що там буде Росія віщать, що вони будуть знову, вони націлені взагалі ось якийсь отримати переговірний процес ефективний, чи знову вони там різний бред будуть говорити, віддайте п'ять областей та таке інше. Росія, чи націлена вона на те, щоб домовитися, що від Росії очікувати? Тут лист, якийсь меморандум вони свій очі, при, пришлють, тут риби, конюшина і місяць. Росія знову буде мутити воду. Вона наче я домовляюсь, але насправді це для того, щоб тягнути час. Далі щури і гора. Тому те, що я вам і говорила, припинення вогню, чи можливе воно трошки е, покращиться ситуація, і це лише через те, що попрацювали С Б У, ГУР, З С У працюють на те, щоб знищувати ось можливості окупантів нас обстрілювати. Тому маловірогідно, що Росія націлена на щось дійсно, ось тут маг випадає, маніпулятор, вони просто, скоріше за все, тягнуть час. Їм треба час для того, щоб накопичити ресурси. Кожного разу, коли вони говорять про перемир'я, загострюються обстріли, і якщо навіть якась є тимчасова зупинка вогню, тимчасова не, не безумовне припинення вогню, а ось так трішки, наче як покращення, то Росія потім обстрілює ще гірше, піднакопичивши ресурси. Давайте подивимося, що від Росії на цих переговорах Очікувати. Тут карта Світ. В принципі, карта Світ – це як завершення війни, але Росія хоче, знаєте що, вона хоче домінувати. Вони знову будуть розказувати про свої плани щодо земель, те, що вони захопили, віддайте нам, і те, що ми не захопили, також віддайте нам. Тому я думаю, що тут світ, лицар кубків, двійка кубків, вони наче й хочуть домовлятися і будуть розказувати, що вони хочуть домовитись, але на тих умовах, що їм вигідні. Тому згадайте мій прогноз від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, де я вам говорила, що про путінські мрії, про п'ять областей. Ось я думаю, в них те саме на умі, як мінімум віддайте нам п'ять-шість областей, які ми ще не захопили, нам треба все, що ми хочемо, і вони будуть на цьому стояти, поки їх не переможуть. Вони просто затягують час. Їм треба ці переговори для того, щоб переговарюватися. Їм не треба завершення війни, їм треба тягнути час. І ці переговори, ну просто буде знову Росія озвучить свої е, вимоги, віддайте нам п'ять-шість областей, і тоді, можливо, ми задоволені будемо домовлятися. Ну, тут Росія, як завжди, в своєму репертуарі. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Ось такий був прогноз. В наступному відео продовжимо розглядати питання, які, чи буде Росія дотримуватися ось тих умов, які хоче Україна. Дякую вам за увагу. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і хай у вас все буде добре. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.